Рухались. І я так сподіваюся, що ми туди прийдемо. Я переконаний, що ми прийдемо. Зараз наші опоненти, наші вороги використовують те, що Майдан – це бандити, це неорганізовані люди. Це ж не так? Тому відносно Леніна я вам даю слово, що я у вівторок, післязавтра, готую рішення, готую рішення і звернусь до депутатів міської ради, щоб ми організовано прийняли рішення міською радою, як це було зроблено в інших містах України, про демонтаж пам'ятника Леніна.
Урочистий демонтаж.
Урочистий демонтаж. Ми всі вас запросимо. І переставимо його, ну як, як пропозиція, ми потім з вами ще вирішимо, переставимо його в музей Кременчуцький, і, або ми приймемо з ним рішення, щоб... Хорошо, давайте так, ми спочатку приймемо рішення про демонтаж пам'ятника урочистий. І рішенням сесії, щоб не сказали, що ми вандали, що ми бандити, це рушимо. Це буде організовано, це буде по, по європейським законам. Туди, якщо я ще раз кажу, я скажу на сесії, звернусь до депутатів, якщо ви не приймете, не підтримуєте прохання Майдану, це ви мені надаєте таке завдання. То та, тоді ми, народ демонтує цей пам'ятник сам. Демонтаж. Я вам хочу ще нада-, е, сказати одну штуку, що в мене є люди, які батька, якого монтував цей пам'ятник, його вага сорок тонн. Тому треба пі-, іще підготуватися і підготувати кран, замовити відповідний, щоб він на цьому виліті його зняв. Що ми його демонтуємо організовано, законно, за рішенням сесії міської ради.
Правильно.
Я тебе скажу, какие у меня есть вопросы.